Як смачно приготувати кота. Ой, не кота. Як смачно приготувати гуску. Такої м'ягенької гуски реально я ще не пробував. Дивіться весь рецепт. Пройдемося по інгредієнтах. Що нам треба? Обязательно сіль, небагато, ну хоча б 4 кг, я думаю, піде в мене. Дуєчка, того що тільки роздув, знов димить. Ну якесь наказання. Така погода в нас, дощі луплять. Ладно. Можна дуйка, можна ротом. І, в принципі, сама гусениця. Дивіться по гусениці. Я її замаринував, я люблю гостре, накидав гострого перцю. Може, ніхто не буде їсти, то я сам з'їм. Но вдруг що, бо курку я не маринував пік. Гуску бажано замаринувати, того що в неї м'ясо таке жувательне дуже. М'ясо дружби. Пожуй і передай далі. Як маринував? На трьохлітрову банку 3 столові ложки солі, ложку сахару, жменю лаврового листя, перцю чорного, перцю червоного і ще якихось спецій. Ну, в принципі, все, на добу закидав. Що ми робимо першим ділом? Тікаємо від диму. Куди не станеш, туди дим. Нам треба казан застелити дно солью. Розказують мені спеціалісти, що можна пісок, ще щось. Народ, хочете пісок, робіть пісок. Я роблю з солью, того що я робив. Так, кидаємо чуть-чуть солі. Я робив солью, і мені солью нравиться. З піском я не робив, того ідіть лісом. Дивіться, якщо нема казана лишнього случайно, так, то замість казана це все діло робиться в духовці. Але ж в казані інтересніше, ніж в духовці, правда? Так, закидаємо солі. Так, це що ми 2 кіла кинули? Давайте ще. Ось, розумний вибір. Ну, можна і, звісно, нерозумний вибір. Можна дурний вибір кидати, в кого яка є. Так, закидаємо і закидаємо. Дивіться нюанс по казанові. Робити можна тільки в чугунному, того що алюмінієвий може від цього всього діла сплавитись. У мене є алюмінієвий більший, але роблю в чугунному, того що я в ньому топив алюміній, в цьому казані алюміній топив. Йому нічого немає. Якщо брати казан алюмінієвий, він тупо може сплавитись. Не знаю, чи в мене хватить. Курка маленька, вона влазилась, гуска здорова, може, ще треба буде докинути. Зараз поміряю гуску. О, і розподіляємо отако сіль по всьому казані. Має добре прокалитись сіль. Коли прокалиться сіль, тоді кладемо нашу гусеницю. Ще дивіться, дуже. А, фу, йосип босий. Дуже важливий нюанс. Коли кладете гуска чи курка, чи що ви печете, я раніше курку пік, хочу попробувати гуску. Воно має бути обов'язково сухе, не водяве, не текти. Бо якщо буде водяве, воно буде солоне. Має бути сухенька. Того лучше якимись полотенцями протерти, щоб гуска наша була суха. Так, сіль закинули, чекаємо, щоб вона добре прокалилася. Ну і тако, протрамбували, протрамбували, ну і зашибісь. Далі нашу гусеницю трошки просушуємо і максимально акуратно викладаємо на сіль. Дуже-дуже бажано, якщо в казані робите, щоб ніяка частина цієї гуски не торкалась казана. Того, що воно в тому місці згорить. У мене вже так з куркою було.
І тепер закриваємо. Ну, в принципі, що, забуваємо на часа 3, напевно. Обов'язково накриваємо кришку. Якщо це робите в духовці, ну, в духовку на 200 градусів ставите, і духовка всю грязну роботу за вас зробить. У мене казан, то що це в мене експеримент. Тому буду пробувати, як воно буде в казані. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, ну, моє діло попробувати. Зараз 13:13. Ну, я думаю, часа 2-3 точно треба ці густі. Колись, може, я зроблю піч, буду в печі робити, поки роблю в казані. Пройшов рівно час, поки ця курочка печеться, це... Чекай, ножа ставив сушити. Подивимося, що тут за час з цієї гуски. Ого! А ця гуска не хіло вже запеклась, я тобі скажу, Люб. О, прийшли ці нахлібники на гуску. Знаєш, мені такою сільською гускою якоюсь пахне.
Її не треба перевертати?
Я не знаю, чи треба і, напевно, я не буду перевертати, хай собі печеться. Ніби не згорено, да? Ну, ноги би відсунути. Ну, отакий вона вигляд має. А то, що зараз хтось візьме розумний і скаже, що це я <laughs> в духовці спік, а сюди її приніс. Ні, це вона так і тут печеться, я думаю, видно. Я сьогодні не їв, вже повний рот слини. <laughs> Ну ладно. Зараз 14:15, світло в нас вирубили на 3,5 години якраз. Будемо обідати цією гусочкою. Ще часок хай попечеться, і тоді я вже почну різати, пробувати, чи вона нормальна, чи дуже жувательна. Так, гусениця печеться. Ай, рукавиці не взяв. Йосип босий. Так, гусениця печеться час 50, але чую, вже смердить гореним. Ходив з жінкою на прогулку. А! А! Думаю, треба вже пробувати. Бо вже трохи знизу підгоріла. Отака гуска, коти вже чекають гуски, але добре, що гаряче, то хоч не лізуть. Ну нічого, зараз візьмемо, будемо пробувати. Ну що, як то кажуть, починаємо починати. Попробуємо, чи воно дуже дубове, чи ні. Я не знаю, скільки років цій гусі, чи стільки, як тій бабушці, що вона її продавала, чи може трошки менше. Ну, цей К9 ріже ніби непогано. Зараз попробуємо. Що? О. Люб, треба піднос.
А що?
Що вже? Можна їсти.
Да?
Угу. Класно чай. Да. Угу. Вже спеклась, капець. Обично гуска така дубова.
Ти ж і маринову.
Оце диви. Так, а ну. На. Дай давай жінці густю. А ну.
М'ягенька.
Класна гуска, взагалі. Біжи, неси того білого підноса і будемо йти споживати в хату. Так, що вам ще показати в цій густі? Я зараз покажу гусячу грудку. Торк. Торк.
Капець, ну, що за коти? Цих котів стільки. У нас якийсь кругообіг котів у природі. Яка гусениця класна. Ні, взагалі, час 50, а спеклась дуже класно. М? Видно?
Ти теж їсти хочеш?
Де? Біжи, Люб, за підносом. Бо я піду, ще коти залізуть вкрадуть. Капець, ця гуска м'яка. Супер. В общем, народ, я думаю, тут вже претензій точно не буде, що це не домашня гуска, хімозна курка, домашня не спечеться. Якщо гуска спеклася на солі, ну то курка тим більше спечеться. Ну, не знаю, це хіба напишуть якісь інтересні люди, які ніколи гуски не пекли. І не знають, яка вона дубова. Диви. Ну. О, ну м'ясо реально м'ягеньке, диви. Де, рветься. На волокна рветься. Капець, я ще такої м'ягенької гуски не їв. М? Бомба. Ну, вам щось теж лишиться, коти. Сіль, да. Сіль трошки пригоріла, но. А ну тут, на цьому. Це часть гуски стала чорношкірою. Ця гуся нігер. Ну. Це взагалі бомба. Клас. Ну, я вам скажу. Пишіть ваші думки. Як на мене, якщо буде на базарі ще гуска, треба ще купити. Класна тема. Якщо комусь цікаво, яке місце, отаке во, місце тут, де стояла гуска. Тут в чому фішка цієї солі? Чим вона лучше за пісок? Того, що все і жир, все, що стікає чи з гуски, чи з курки, воно все впитується в сіль і воно не вигорає. Ну тут, звісно, трошки пригоріло, але там не менше, тут 4 кіло солі. Якби це було просто чи на фользі, чи на якомусь желізі, воно би горіло і смерділо. Тут все впіталося в сіль, ну і отака картина вийшла. Ну так, да, якщо, народ, вам шкода солі, це не для вас, але я не знаю, 500 гривень гуска, 40 гривень сіль, я не думаю, що це таке дуже супер щось дороге сіль. Ну, кожен вибирає, як йому зручно.